Шалом, це Славко, а це наш Залужний, а це питання до нього.
Дякую. Наскільки зараз критичний дефіцит військових службовців, загалом також штурмових груп? І чи ви вважаєте, що уряд відповідальний за те, щоб закликати людей воювати на даний момент?
Оце, що він там казав, ви окремо послухаєте, а ми маємо розібратися з тим, насправді, скільки вони формують і скільки вояків їм потрібно для формування цих нових формувань. За втрати, за це, мабуть, в іншому сюжеті ми поговоримо, а зараз конкретно за потребу на, на формування нових бригад. Оце склад сухопутних військ українських. Ідемо в кінець, крім загадкової одинадцятої бригади, що з нею ми не знаємо. Формуються сто п'ятдесята механізована, сто п'ятдесят перша, сто п'ятдесят друга, сто п'ятдесят третя, сто п'ятдесят четверта механізовані бригади. Також з резервних формуються з осені, це, власне, окремі тут, власне, ідеї у них виникли в липні, а формування почалося в жовтні цих бригад, будемо рахувати з жовтня. І також рахуємо от сто сорок четверта піхотна, сто сорок перша піхотна, сто сорок друга, сто сорок третя. Оці от піхотні були сформіровані. По шість батальйонів, там є по шість піхотних, інколи піхотний батальйон названий штурмовим, лише сто сорок четвертий вважається одна батальйон. Оці от чотири бригади мали бути бригадами піхотними резерву, але з них зробили лінійні, тому що не вистачало техніки. Як вони оці мехбригади укомплектують технікою, мабуть, старими леопардами, вважається. І того, значить, ми рахуємо на мехбригади п'ятнадцять механізованих батальйонів, п'ять танкових, п'ять артилерійських груп. І ще не вистачає п'ятьох батальйонів на сто сорок четверту бригаду піхотних. З шести там один є. І того ми маємо двадцять піхотних батальйонів, п'ять танкових, п'ять артилерійських груп. Ну, наш перш за все рахує, важить піхота, значить десь п'ятнадцять тисяч потрібно буде на піхоту вояків, на формування цих нових бригад. Ну і десь можна взяти, ну, з тим, що є в десь до шестисот вояків, ну, ми в танках не рахуємо. Це менше чисельність, значить. Ну і в артилерійських групах теж можна не рахувати, бо виток арти... втрати у нас артилерістів відносно низькі, і артилерістів, на жаль, часто аж в піхоту переводили, були такі чутки, наскільки вони підтверджені, ми не будемо говорити, але завжди в усіх таких війнах страждає більше за всього піхота, і більше за все зараз от в пропаганді і в проукраїнській, і в антиукраїнській чули, говорили за штурмовиків, говорили за піхоту. І от, щоб поповнити чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч піхоти, починають говорити, що треба перешерстити чотириста п'ятдесят-п'ятсот тисяч. Наскільки це вірно, наскільки це має значення, фактично Україна має сорок сім бригад з отією загадковою одинадцятою. Я перепрошую, може це дуже героїчна бригада, але відомостей за неї дуже мало. І ми маємо сорок сім сорок шість бригад, значить, і ще, бачите, П'ять мехбригад формується і одна піхотна, і шоста бригада. От вони розмахнулися на шість бригад. Ну, власне, техніку ви бачили, що докуповують, сподіваються на Леопарди один, на старі танки. Що можна сказати? Що зусилля непропорційні в пропаганді до результату. Те, що от я розказував, що число святих не соответствует числу броненосцев. Це як було із святителями і апостолами, що каже, заложили на Чорному морі дванадцять апостолів і три святителя. Ну, турки, британці ж уже ж на стіни полізли від цього. Казали, що броненосців всього два, дарма паніку роздували. Далі за компенсацію втрат, за чисельність наших бойових батальйонів у піхоті, за подібні розрахунки, поповнення ми поговоримо в наступних сюжетах.